Матусю, не плач. Я вже їду додому. Сьогодні моя закінчилась війна. Від снайперів куль і від вибухів грому я їду туди, де твоя сивина, де борщ у печі, молоко з пиріжками, де батькова сильна й згрубіла рука. Я їду додому. Стрічай мене, мамо, тримайся, рідненька, бо зустріч тяжка. Пробач мені, мамо, пробач мені, тату, що сам собі вибрав я долю таку, що пахне свічками і ладаном хата, і гойдається смуток у кожнім кутку. Пробачте, що в зоряну вись небокраю весільні мої простяглись рушники, що, не скуштувавши й шматка короваю, розбилось кохання моє на шматки. Пробачте за цю безкінечну розлуку, за сотні моїх ще не сказаних слів, що не дочекались ми діток онуків, що кулю ворожу так рано зустрів. Матусю, рідненька, я ж так хотів жити, о, скільки я мрій там собі нагадав. Хоч смерті літала над нами щомиті, що буду наступним, думки відганяв. О, як я хотів дочекатися літа, з розгону впасти в духмяну траву, футбол поганяти, всіх друзів зустріти і дякувати Богу за те, що живу. Матусю, не плач, не болить вже нічого. Своїх побратимів у небі знайду. Живим ланцюгом зустрічає дорога, дорога якою уже не пройду. Душа незабаром за обрій полине, хтось гірко заплаче, добром пом'яне. Я ж кров'ю тебе захищав, Україно, чому ж вберегти не змогла ти мене?
Вітер підіймав у небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав у небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав у небо дим, небо дим, на згадку всім живим.